Хочеться чуда і трішки вина. Дні пролітають, як сірі перони, чорний букет надвечір'я ворони місту підносить струнка далина. Що ж, я свій вік одробила сповна. Що ж я свій вік одробила по-людськи? Дні облітають, як чорні пелюстки. Хочеться чуда і трішки вина. Доки ж ці пута, пора й звільнить, де ж ви, мої золоті пасторалі? Літо літає, і осінь дзвенить, розпач накручує чорні спіралі. Де ж мого слова хоча б хоч луна? Знов пішла Україна по колу. Знову і знову, ще разу ніколи. Хочеться чуда і трішки вина.